Привітики, мої любі! Дивимось Іскандери на кордоні з Польщею. Що далі? Що відбуватиметься далі? А далі вони будуть маніпулювати ситуацію в Європі і роздувати внутрішній конфлікт. Все у них за планом, вони поступово просуваються за своїм планом. За своїм планом, щоб повернути свої кошти, які у них так чи інакше заблоковані, і таким чином впливають, да? Впливають на Європу, щоб вирішити свої питання. Що далі? <clears throat> Ну, намагаються, знаєте, нанести удар королю Пентаклі за його рішення щодо короля чаш, тобто України, да, щоб повернути в інший бік рішення Єрофанта. Що з Польщею далі? Ну, війна ця буде, знаєте, ця війна буде не така, як в Україні. <clears throat> Ця війна дуже хитра. Вона буде такого, знаєте, точково впливати на окремі частини Польщі. Окремі частини Польщі зі сторони води. Зі сторони води. Ось. Саме так, от, знаєте, терористичними такими набігами буде відбуватися.